Отже, рахуємо. Філе п'ять на сто вісімдесят два дев'ятсот десять гривень. Дегідратор використав десять кіловат енергії сорок п'ять гривень. І спеції грубо беру п'ятдесят гривень на п'ять кілограм. Загалом маємо собівартість тисячу п'ять гривень за два кілограми готового продукту. один кілограм виходить п'ятсот дві гривні п'ятдесят копійок. Свого часу на все я витратив одну годину. Тобто, якщо купувати в магазині, ми б заплатили за два кілограма дві тисячі сто двадцять гривень. Віднімаємо тисячу п'ять гривень. На двох кілограмах ми економимо тисячу сто п'ятнадцять гривень. Якось, якось так. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, чи все вірно? Ну, ось так виглядає готовий продукт. Сіль, спеції, все в міру. Досить непогано. Так що, хто хоче зробити для себе, рекомендую.